Весна – це час, коли довкола пробуджується природа, розквітають квіти, розпускаються бруньки та зеленіють дерева. Але для декого цей період може стати справжнім випробуванням, адже починається сезон алергій, спотворених запальних реакцій організму на пилок.
Пилок – це білок, це частина репродуктивного матеріалу рослин. А якщо це білок, то у людини, яка його вдихає, може бути алергійна реакція. Алергічна реакція, в чому її небезпека? Вона проявляється запальним процесом, який має початок, але який не має кінця.
Алергічну реакцію, як і звичайний запальний процес, супроводжує нежить, свербіння та закладеність носа, чхання, почервоніння очей, сльозотеча, а у декого навіть може виникнути утруднене або прискорене дихання, сухий кашель тощо. Та на відміну від запального процесу, алергічна реакція триває до того часу, доки є подразник.
При алергічному запаленні, коли подразником, коли провокатором запального процесу є чужорідний білок, запальна реакція не припиняється. Тобто буде цвітіння місяць, протягом місяця буде продовжуватися і сльозотеча, і нежить, і першіння в горлі, і кашель, і навіть бронхіальна астма, вона має інфекційно-алергійне походження.
Аби знайти дієвий спосіб протидіяти алергічній реакції, варто звернутися до лікаря-імунолога або алерголога з метою проходження диференційної діагностики для виявлення алергену. Лікар проведе необхідні обстеження, виявить, на який саме тип білка є алергічна реакція, та призначить препарати, які підійдуть саме вам.
Є велика гама препаратів, які полегшують цей стан, але це гама препаратів, ну, скажімо так, загального призначення протиалергійні. Якщо самостійно приймати пігулки від алергії, це просто викличе, скажімо так, звичку до певного препарату. І тоді його треба буде змінювати, і тоді буде ще більше реакцій, і тоді може бути або синдром відміни, або недія цього лікарського препарату.
Лікарка зазначає, що найчастіше від алергічних реакцій потерпають люди зі слабким імунітетом, маленькі діти та люди похилого віку. Тож бережіть себе та у разі виявлення симптомів, схожих на алергію, звертайтеся до фахівця, не займайтеся самолікуванням, адже воно може нашкодити вашому здоров'ю. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.